Доброго ранку! Ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Ну що ж, у нас карта дня, і ми дивимося, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. У нас, як зазвичай, три позиції. Ви вибираєте одну карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. А і хочу вам, поки ви вибираєте, подякувати за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Зігрівають душу. Дуже приємно, що ви ділитеся якимись моментами з життя. Ну і, звичайно, як програється ваша карта. Гаразд, поїхали. Карта номер один. Ну, ви знаєте, дуже таке гармонійне завершення. А якийсь цикл прийшов до кінця. Наприклад, ви читали книжку, а ви або книжку дочитали до кінця, а ви або якийсь кап... капітул, як це називається, якийсь розділ, розділ книжки дійшов до кінця. Це гармонійний, хороший, е, хороше закінчення. Е, щось завершилося. Е, хтось, можливо, окреслив якісь лінії для себе, е, окреслив якусь межу. По цій карті дуже часто проходять кордони. Кордони і а, вашого царства, скажімо так. Ось. Тому ця карта, в принципі, вона ще карта примирення. Вам вдасться сьогодні налагодити, налагодити контакти з кимось, або навіть помиритися. Це старший аркан, це дуже якийсь важливий день сьогодні, тобто закінчується один період і одночасно у вас перехід в інший. Тобто тут і зміна статуса може бути. Ви, наприклад, були одружені, стали вільні. Були вільні, стали одружені. Або були безробітні, стали робітні. Ну, от. Розумієте, тут зміна статусу теж відбувається. Це карта миру, карта завершення. Ось, карта хороша, хороша карта. І дуже важлива на сьогоднішній день. Карта номер два. Трічка жезлів. Ви знаєте, трічка жезлів, вона відкриває вам сьогодні якісь кордони, якісь горизонти. Тобто розширяється ваш кругозір, ваші можливості. Це може бути і по роботі, це може бути і в особистому житті. Наприклад, у вас з'являється можливість, де можна познайомитися. У вас з'являється можливість, де можна ще знайти роботу. Тут важливо взяти собі час і зачекати. От бачите, ця карта, вона не говорить, що вам треба діяти. Ви на поготові. Дій ще, ну от скажімо так, тут ще немає діяти. Тут потрібно е, дивитися, придивлятися. Розумієте? Придивлятися до ваших можливостей сьогодні. От і придивіться. Розширте, можливо, свої можливості. Відкрийте вікно, відкрийте двері, запустіть свіжого повітря. Тут я маю на увазі е- відкрийте своє серце до нових можливостей. Розумієте? Не блокуйте себе. Ось якось так. Карта номер три. Король кубків. <clears throat> Було би політичне е, розклад, я би сказала, у вас зустріч з Зеленським. Гаразд, е, мої дорогенькі, ну що можна сказати? Це емоційна карта. В першу чергу це людина або м, те, що робить людина по цій карті. Тобто, е, це може бути хороший батько, хороший коханець, залицяльник. Людина з талантом, е, людина мистецтва. Ось, а, людина позитивна, теж можна сказати. Людина, яка може вас заспокоїти, можливо, це ви. А, людина, яка зігріє своїм серцем, своїми словами, але не діями. А, кубки – це не є дії. Кубки – це є емоції. Тобто сьогодні можуть бути приємні розмови з кимось, з кимось домовитись, з кимось поділитись, поговорити по душам. Дуже приємна розмова, яка може дуже глибоко вам у серце пройти. Це може бути примирення з кимось. Ось. Знайомство, дійсно, може бути з такою людиною. Людина, яка вас емоційно підтримає. Ось якось так, мої дорогенькі. Робіть компліменти, ця карта радить, робіть якісь приємні речі людям, посміхайтеся, даруйте посмішку, компліменти, даруйте людям радість. Повірте, це все буде, якщо це йде від чистого серця, від душі, від переповнювання вас, тобто, якщо у вас забагато щастя, то, повірте мені, воно знову повернеться до вас. Ось якось так. Бумерангом. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!